Сьогодні субота, а значить, закупи м'ясного, рибного і приготування. Готуємо міні-відбивні. Для приготування беремо пакет, насипаємо туди муку, додаємо туди сіль, перець, перемішуємо все це в пакеті і туди в пакет з мукою складаємо наше м'ясо. Я пересипала муку в пакет з м'ясом, добре потрусила все. Ось такі у нас виходять вже як в паніровці. Да? Далі перекладаємо наше м'ясо в другий пакетик без муки і додаємо туди яєчну суміш. Добре все це перемішуємо. Звертаю увагу, що руки майже не е, забруднені. Подивіться, вони чисті, це плюс цього методу. І ось наше м'яско, наша курочка вже на сковорідці. Ароматна, красива, хрумка, смачна. Спробуйте приготувати курочку чи рибку таким методом. Хай ваші ручки будуть чистими.